Автомобілісти з ЄС, чиї транспортні засоби зареєстровані в одній з країн Євросоюзу та прямували в минулості через Угорщину, стали отримувати вимоги про оплату так званого боргу за проїзд по угорським автострадам. Подібні листи щастя, наприклад, в сусідній з Угорщиною Словаччині, розсилає вже словацька приватна адвокатська компанія, яка діє від імені Угорської національної служби оплати проїзду по автомагістралям. Людям пропонують сплатити борг за безкоштовний проїзд через Угорщину, буцімто вони не здійснили встановленої оплати під час минулої подорожі. Як правило, йдеться про мандрівку, яка була здійснена 3 місяці або навіть і півроку тому. Що за маячня? Кожний, хто хоча б раз проїжджав по Угорщині, перетинаючи країну впродовж декількох годин, звернув, вочевидь, увагу на те, що автомобілі дорожньої служби, контролюючи оплату за дороги, зустрічаються досить часто. Плюс до того ж, сплату дорожнього збору має право контролювати і поліція, а поліцейські автомобілі 100% зустрічаються кожному подорожуючому. Чому ж тоді ймовірних порушників не зупинили відразу, на гарячому, так би мовити? Все просто, бо порушення, скоріш за все, не було.